Друзі, всім привіт! Ви на каналі Наташа без ботоксу. З вами я, Наталя, ведуча цього каналу. І у нас сьогодні незвичайний випуск, бо у мене в гостях чудова гостя. Це експертка, психологиня і моя подруга, психологиня у методі транзакційний аналіз Наталія Ворушиліна.
Привіт, Наталка.
Привіт, Наталі. І у нас, друзі, тема сьогодні дуже непроста, але водночас тема ця турбує нас всіх. Всіх, кому вже більше 30 років, більше 35 років, більше 40 років. Ця тема настільки важлива, що про неї навіть, можливо, соромляться говорити вголос. Це тема про прийняття вікових змін. Наталі, ти серед своїх клієнтів часто зустрічаєшся з людьми, які переймаються питанням прийняття вікових змін?
Так, в тому числі я працюю з цією темою також. Взагалі, протягом життя у нас є деякі рівні викликів. І це один з таких екзистенційних життєвих викликів переходу на інший період життя. І часто він супроводжується внутрішнім конфліктом, в тому числі.
Угу. Наталі, то чому ж все-таки так непросто, а подекуди навіть інколи дуже непросто приймати вікові зміни?
Так, давай з тобою спочатку відштовхнемося від того, що таке непросто, так? Тобто це якісь певні емоційні переживання, неприйняття чогось собі. Фактично, так як я сказала трішки раніше, да, про внутрішній конфлікт. Я не можу прийняти щось всередині себе. Через що я це не можу прийняти? Очевидно, що ми існуємо в соціумі, і в соціумі теж відбуваються деякі процеси, і ми не можемо ігнорувати ці процеси. І якщо ми говоримо про перехід, про зміну віку, про дорослішання, зрілість, старішання і так далі, так, то ми говоримо про те, що у соціуму є якась певна на це думка. І от ейджизм як прояв дискримінації за ознакою віку, так, тобто якесь певне упередження про те, що можна, що не можна людині, яка переходить на якийсь певний етап віковий, так, якщо там у 25, наприклад, інші виклики, там інші складності, то коли нам 35, 40, 45 років, ми зіштовхуємося із цим страхом неприйняття, в тому числі через вік.
Угу. Угу. Так.
Як ми це можемо бачити? Умовно, читаємо там оголошення на якомусь сайті з пошуку роботи, і там пишуть там Шукається там в пошуку людини до 40 років, наприклад.
Або стюардеси лише до 30.
Так, стюардеси до 30.
В 31 уже no.
Тобто є певний такий соціальний маркер для нас, що ого, так, значить, якщо в цьому оголошенні пишуть, що не можна там працювати на тій позиції, в цій там фірмі після 40 років, значить мені, якщо мені там, наприклад, 35, мені потрібно подумати про це, та, що робити, куди рухатись і так далі. Тобто є щось в соціумі, що може викликати додаткові сумніви в собі, додатковий процес усвідомлення себе щодо того, яка я в мої 35, 40, 45 років. Тому в цьому можуть бути складності.
Насамперед, канал Наташа без ботоксу, він в своїй назві вже містить таку провокаційну трішечки тему, що він про спосіб життя без ботоксу. І я сюди вкладаю не лише ботокс як сам препарат ін'єкційний, а в цілому тут можна вже відчути в цій назві природність, про природне життя, про природну красу, про природне дорослішання. І мені самій цікаво, власне, як і моїм глядачам, звідки взялась ця тенденція, яка так укорінилась саме в нашому соціумі, звідки ж ця тенденція, яка диктує нам ось ці норми, диктує нам, що з віком потрібно боротись, зморшки потрібно замазувати, маскувати, що якась тінь під очима, під неї вже є лінійка засобів від 700 до і більше, не знаю, нема меж цінам, правильно? В саме обличчя можна вже вкладати, починаючи, я не знаю, від 5 найменувань тюбіків косметики, ось сюди, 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 для губ, під очі. Звідки ця тенденція?
Ну, слухай, знову ж таки, ми можемо, я не хочу, щоб ми завалювалися в тему, що загалом не потрібно доглядати за собою, піклуватись,
<laughs> Після нашого випуску.
<laughs> користуватись доглядовою косметикою.
Друзі, це не про це.
Да.
Так.
Ми враховуємо те, що зараз сучасна жінка має багато-багато різних способів для того, щоб доглядати за собою, і це круто.
Так.
Але також ми тримаємо в фокусі ось цей, ну, такий тригерний момент. Так? Ти не маєш показати, що тобі, там, умовно, що твоїй шкірі 35, 40, 45 років. Тобі потрібно щось з цим робити. Так? Тобто така, як ти є, ти недостатня, тобі потрібно відмотати умовно назад на свої там, 25-30 і отак залишатись. Так? В психіці так не працює. Ми весь час розвиваємося. Тобто скільки ми живемо, стільки ми динамічно розвиваємося в своєму я. Так?
Угу.
І якщо ми залишаємося з тим, що я не можу прийняти, що я дорослішаю, так, у мене є певний тут страх, який підкріпляється тим, що соціум пропонує мені, так, маркетинг пропонує мені там різну рекламу, давай роби з собою щось просто зараз, тому що така, як ти є, ти не влаштовуєш людей. Ну, умовно, так, чоловіки.
І особливо чоловіків.
У чоловіків свої страхи і упередження, ну і насправді також вікові зміни їх також бентежать.
Угу.
Так.
Угу.
І якщо ми тут із тим, що, да, умовно, метафорично, та, ти сказала про зміни в природі, мені це дуже подобається. Загалом використовувати природу як щось нормальне, те, що нам допомагає стабілізуватись, те, що нам допомагає по-іншому дивитись на плин часу. Да? У нас є зміна сезонів. Так?
Да.
Зараз ми наприкінці літа, і умовно, якщо там нам кричать там всі реклами і таке інше, що ні, літо не закінчуйся, там, я не знаю, давайте клеїти ті листочки, які відпадають з дерев, давайте замальовувати жовтеньке зеленим і так далі.
Угу.
Тобто, ну, це щось неприроднє, якщо ми скажемо так.
Так, да. Це точно.
Так?
А було б, я б не здивувалась, якби вже ті люди, які так чекають весною з нетерпінням літа, схопились і почали б клеїти листочки назад у вересні.
<laughs> Да, ну це прикольно. Або жовтий.
Літо, зачекай!
Так, і можливо, мені ця тема, до речі, переходу так і подобається, тому що насправді найбільший такий найкласніший перехід в природі, який мене заворожив, це і є цей перехід від літа до осені.
<laughs> Мгм.
І я дуже люблю осінь, і тому, ну, якби, я не перша, що стала фантазувати на тему періодів життя і періодів, які пов'язані з періодами природи.
Мгм. Я теж. Так. Мгм.
Це взагалі був першим Піфагор, здається, який так і періодизував життя людини, яке там дитинство, юність були такими теплими періоди часу, весна, літо.
Мгм. Мгм.
Далі, коли ми переходимо більше до молодості і зрілості, це була осінь, так, і якщо говоримо про довголіття, так, то це була зима, поступова, і знову ж таки, у кожного свій період життя, який ми проживаємо.
Мгм.
Але якщо, умовно, я чіпляюсь за, там, не знаю, скільки в серпні днів, 31, да? Ну, 31 серпня я тримаюся і не переходжу на листочок календаря, де 1 вересня, так?
Мгм.
Тобто щось всередині себе я не можу прийняти. Так? Тому з цим треба працювати, нормально з цим працювати.
Це, на твою думку, взагалі є тенденцією гратись зі страхами людей? Переважно, звісно, жінок, але чоловіки менше, звісно, про це говорять, хоч і турбуються про свої вікові зміни теж не менше, ніж жінки. Тобто все-таки це тенденція характерна для України,
Я не думаю, що тільки для України. Ми ж частинка великого соціуму, так, що є там на планеті Земля. Є якісь процеси, які, наприклад, раніше відбуваються в західному суспільстві. Так? Тобто ми знаємо класних жінок, я не знаю, там Меріл Стріп, зараз Памела Андерсон розквітає якоюсь неймовірною красою, от вона саме зараз.
Угу. Так, я теж побачила.
Так? Тобто є рух жінок, які говорять про те, що це не так страшно, взагалі це не страшно, це кайфово, що ми можемо там, не знаю, займатися сексом, ми можемо любити себе, любити світ, досліджувати світ заново і при цьому залишити десь свої упередження щодо світу, щодо себе, страхи, десь в поличці, знаєш, старих альбомів.
Угу.
Ми можемо по-іншому сприймати і себе, і світ, і набагато розслабленіше насправді почувати себе в світі.
Розповім, друзі, одну історію. Минулого року я була у косметолога в дуже гарній клініці, і фахівчиня дуже наполегливо хотіла і радила мені у чоло колоти ботокс. І мотивувала це тим, що, мовляв, у мене дуже рухлива міміка обличчя, я з цим згодна. І якщо я працюю з людьми, я вже маю зараз до 40 років починати щось робити із мімічними зморшками, тому що якщо я не робитиму цього зараз, то після 40 вони перетворяться в заломи, і я прибіжу і скажу: зробіть щось, а з заломами вони вже нічого не зроблять. І, в принципі, до чого це я? До того, що фахівець, косметолог дуже фахового закладу, вона мене хотіла вже підсадити на ботокс, мотивувавши тим, що до обличчя без зморшок начебто більше довіри.
Так.
І навела навіть дослідження, які були щось з розряду британські вчені сказали, що нібито є група людей без зморшок, і їм довіри було більше, а людям, у яких були мімічні та вікові зморшки, довіри було менше.
Вау. <laughs> Так, ми з тобою тут я трішки вже пірнула в своє сприйняття зараз нашої сьогоднішньої теми, і ти там говорила про перехід з літа в осінь, і ти зараз стала говорити про цю фахівчиню, та, косметолога, яка радила тобі вже робити ін'єкції.
Так.
Я подумала про те, що коли ти приходиш в школу на там, 1-2 вересня, і кожен вчитель говорить там, математика – це найголовніший предмет. Там.
Угу.
Біолог каже, біологія взагалі без неї ми не розберемося зі світом, з собою, ми ж маємо знати там анатомію і так далі.
І там англійська мова каже, та що куди ви без англійської мови, українська каже, це ж наша річ. Тобто кожен спеціаліст, він сприймає світ, в тому числі через призму своєї професії. Так? І якщо косметолог заробляє гроші тим, що робить ін'єкції, в тому числі, так?
Так.
Не тільки це, але й в тому числі ін'єкції. Він буде говорити, що це класно. Якщо я психотерапевтка, так, я заробляю гроші, надаю психотерапевтичні послуги. Я буду говорити, що це класний спосіб. Він не єдиний спосіб дослідження своєї психіки, але він класний. Я буду про це говорити, так? А вже вибір кожної людини, як вона буде з цим розбиратися, умовно, колоти ботокс чи не колоти, йти в психотерапію чи там читати книжки і досліджувати себе в якийсь інший спосіб, це вже вибір кожної конкретної людини. Для цього у нас є здатність мислити, причому мислити критично і обирати, так? І, ну, фактично там ділити ось цю інформацію на два, так, або на якесь інше число, розуміти, що, ну, ми можемо перевіряти. Будь-яка інформація будь-якого фахової людини не означає, що її потрібно так просто заковтнути в себе, наче це вже, не знаю, приготований продукт. Його можна перевіряти.
Друзі, я маю зауважити, що на своєму каналі я не закликаю вас не колоти ботокс, тому що, як вже сказала Наталя, і багато фахівців підтвердять, що це вибір, колоти його чи не колоти, це просто справа вибору. Я, наприклад, вибрала не колоти, тому що я знаю, що іншими способами можна мати теж класні результати і без ін'єкцій.
Так.
От, просто це мій вибір. Ось, ви потрапили на канал, автор якого зробила саме такий вибір – жити без ботоксу, дорослішати, приймати свою зрілість, своє дорослішання без ін'єкцій. Але тоді ми опиняємось перед такою ситуацією, що коли тебе суспільство, реклама, таргет в Інстаграм, класний стиль життя, який ми бачимо і починаємо думати, що це саме те, що може зробити нас щасливими. Тобто ми починаємо бачити якусь таку дуже файну картинку життя, де ідеальна людина з ідеальною шкірою, вона десь ходить на пляжі, п'є красиві коктейлі, звісно, вона ходить в дорогі косметологічні салони, можливо, вона колить чи не колить ботокс, я не знаю, але виходить, щоб приймати вибір, потрібно мати дуже, дуже міцну стійкість таку.
Так, в тому числі, так. Ми ж Ну, ми власники свого тіла, свого світогляду і так далі.
Угу.
Ми можемо його змінювати. Є щось у зовнішньому світі, що може змінювати наш світогляд. Наприклад, зараз там ти обираєш не колоти ботокс, якийсь період часу, не знаю, технології виростуть на крок вперед, тобі сподобається косметолог, ти, можливо, зробиш інший вибір, і це нормально. Так, тобто зараз ми говоримо і включаємо це. І, до речі, ось цей, те, що ти казала про обличчя без мімічних зморшок, так, і що нам пропонує зараз штучний інтелект, який виходить просто, так, рівне обличчя. Нам роблять фотографію, там за 2 секунди ти виглядаєш супер, супер, супер рівним обличчям, але воно не покриває всіх, так, всіх потреб, які є в живому спілкуванні.
Мені не подобається це. Да.
Так? Я спілкуюся з живою Наталею, я говорю, і ти посміхаєшся.
Так.
Коли ти посміхаєшся, я бачу те, що у твого ока розходяться такі, наче, знаєш, я бачу, що ця посмішка є живою, натуральною, я бачу, як реагує твоє тіло на мою присутність, так? І твоє обличчя. Тому для мене ось ці всі процеси супротиву, не приймати щось натуральне в собі, вони, ну, доволі складні. Я хочу не те, щоб з ними боротися, але я готова їх досліджувати. Якщо до мене приходить людина із цим питанням, я готова працювати і бачити світ, в тому числі враховуючи ось цей аспект, що їй складно прийняти себе зараз. Це не означає, що ми будемо одразу, не знаю, намагатися щось з цим робити. Але ми маємо подивитись, чому саме я не приймаю себе тут. Чого я боюсь? Я боюсь бути неприйнятою, я боюсь бути відкинутою, я боюсь бути нецікавою. Чи чого я боюсь, коли це приходить з віком, коли мій вік, да, фактично щось в мені, що є там з календарем, з паспортом, це також про мене. Так? Воно не визначає мене абсолютно. Ось мені 35, значить я стаю іншою людиною.
І не ношу коротку спідницю.
Ні. Так, ні.
Так.
Абсолютно ні. Та, ми можемо бути різними. І зараз, мені здається, жінка має багато варіантів, як проявлятися.
Власне, друзі, чому я прийняла рішення не колоти ботокс? Так це тому, що ти чим більше його починаєш колоти, тим далі з роками ти починаєш частіше його колоти. І ось цей проміжок часу між тим періодом, коли ти його вколов і маєш знову потім зробити цю процедуру, з часом цей період скорочується, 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 скорочується. І на виході, ми ж всі бачили Донателлу Версаче у її віці. На виході я б не хотіла б, чесно, з таким сама зіштовхуватись.
Так. Ну, це твій вибір, моя повага тобі за те, що ти його маєш зараз.
Так. І, до речі, я багато зустрічала вже серед жінок, які тривалий час прибігали до послуг ін'єкційної косметології, прибігали, вибачте, друзі, я трішечки можу десь сказати, <laughs> прибігали, застосовували ін'єкційну косметологію, я бачу, що багато жінок перейшли дійсно вже на інші способи. Тобто люди втомились від агресивної косметології, насправді. Вже коли ти багато чого перепробував на своєму обличчі, ти починаєш розуміти і про щось навіть шкодувати. Але все це, звісно, ми маємо такі висновки робити, коли ми спробували і зрозуміли. Ось. Іноді в теорії, поки сам не спробуєш, ти не зрозумієш. Тобто виходить, що для прийняття себе потрібно насправді дивитись всередину себе і працювати над власною зрілістю. А багатьох це лякає, дуже лякає, Наталі.
Так, так.
Слово «зрілість» говорить про щось таке, що ти вже, можливо, не будеш таким легким, сміятись, хіхікати, скидати один одному дурні меми.
Я думаю, що дуркувати можна в будь-якому віці. І, до речі, ти думаєш, в якому ми зараз з тобою, в якій категорії віку? От мені 35, тобі 38, де ми з тобою?
Ну, я себе відчуваю зараз на 33.
Окей, ні, я не про те. <laughs> Я не про те, наскільки ти себе відчуваєш, я про те, ну що це, молодість, зрілість, я не знаю, юність, чи...
Це однозначно молодість.
Так.
Молодість, але вже не юність точно.
Так, це не юність, це молодість і період якраз до 44 років.
Так.
Зараз ВОЗ переглянула свою цю категоризацію і до 44 років вважається молода людина. Тобто це молодість. Так?
Ми не хочемо зараз чогось такого натякнути тим, кому вже 45, друзі.
Ні, там просто перехід на свої, та, тобто зрілість — це також класний, класний період життя, і нормально розуміти, що хтось там, сидячи в Всесвітній організації здоров'я, якось наділяють ось цю соціальну групу ось таким, да, що це молодість. Часто люди думають, що якщо їм 40, то вони вже десь, коротше, близько, близько до, я не знаю, якогось віку там...
Ближче до землі.
<laughs> Та, ближче.
Так.
От, тобто, да. Навіть ВОЗ вважає, що 45 – це молодість.
Угу. Але питання було про зрілість. Люди бояться дорослішати, бояться ставати зрілішими. Що робити?
В тому числі, так, ми ж весь час зіштовхуємося з якимось викликами, так, тобто, якщо там умовно до там, 30 років, 35 я могла покладатися на те, що у мене там є стільки енергії на день, я стільки можу встигнути, так, то далі в мене, ну, ніби потрібно щось переглядати, так, і в тому числі в собі.
Угу.
А яка я зараз, а що зараз зі мною, яка я зріла, Наталі, та, що я зараз хочу від життя, і в тому числі якісь попередні мої способи враховувати свої потреби, якось реалізовувати їх, вони можуть змінюватися.
Угу.
Так? Тобто це нормально переглядати, як ти хочеш отримати від життя, і що ти хочеш отримати від нього щось інше, ніж ти хотіла, наприклад, 25 або 30 років.
Угу.
Так? Тобто разом із тим, що ми розвиваємося, розвивається наше сприйняття себе, сприйняття світу, і в тому числі, якщо нам дуже не хочеться переходити з одного вікового етапу в інший, так, то чому я боюсь зрілості? Що там такого в цій зрілості? Так, умовно, у мене в голові живе там, не знаю, погляд мами, інтроект мами, яка каже, от коли тобі стане 45, ти зрозумієш те-то і те-то. Та, і ти так боїшся цих 45, що це життя буде складне, і що там нічого взагалі ніякого промінчика світла не буде, і щось станеться з твоїм тілом, і щось станеться з твоєю головою, всі від тебе відштовхнуться. Ну, тобто є щось всередині мене, чого я боюсь і що мені потрібно дослідити, чому я не можу перейти далі, чому мені це складно. Так.
Згадала про такий мем, до речі, ці меми іноді таке враження, що їх створюють люди з дуже сильним травматичним досвідом. Згадала мем, коли старість – це коли на тебе, на твою попу перестають обертатись.
Мем. <laughs> Окей.
<laughs> Тобто, друзі, зміст мему. Старість – це коли на твою попу перестають оглядатись. <laughs> Окей.
Хтось вважає це таким маркером своєї молодості.
Так. Попу.
Так.
Так.
Окей.
Але все-таки, повертаючись до нашої теми, а тема, друзі, у нас сьогодні про те, як приймати своє дорослішання, як приймати свою зрілість і не боятись дорослішати, не боятись своїх вікових змін. Як все-таки нам, жінкам, які переймаються і чесно собі відповідають на питання, що так, я маю цю проблему всередині, я на неї думаю, на рахунок цієї проблеми, як нам відмежуватись від оцих шаблонів соціуму, які звідусіль пропонують нам надуй губки, надуй губи мрії, зроби собі обличчя, ми бачимо цю вже розмітку, там, де треба колоти, вона гуляє в інстаграмі. Як нам відмежуватись від маркерів краси, від шаблонів, які нам показує реклама, маркетинг? Бо дійсно важко, важко насправді, коли все це лине на тебе І це не є десь про чесний контакт з аудиторією від тих всіх бізнесів, як на мене.
Так, це запрошення. Запрошення скористуватись якоюсь послугою, яка фактично тобою може сприйматися як те, що тебе врятує.
Так.
Так? З тобою щось не так, тебе щось врятує, купуй це.
Угу.
Так, але якщо ми залишаємося із таким психологічним розумінням себе, так? Чому мені страшно якийсь там віковий перехід, так? Можливо, жінки в моїй сім'ї, так, якось складно дорослішали, можливо, вони погано виглядали, наприклад, або у них не було можливості доглядати за собою так, як вони могли виглядати, так? Можливо, у них були якісь там хвороби або щось. Чому мені страшно туди йти? Так, у мене немає прикладу того, як жінка зустрічає свій вік із вдячністю, так, можливо. Можливо, мені потрібно пошукати такий приклад.
А як шукати ці приклади? От не у всіх же ж були родини, в яких всі покоління жінок були щасливі. Не у всіх, далеко не у всіх. Як людині, у якій такого прикладу нема, шукати, де шукати приклади?
100%.
Живі, вони мають бути наглядні, живі чи літературні.
Слухай, ну ти зараз уже за сьогоднішню зустріч декілька разів ми згадували там Інстаграм, різні соціальні мережі, там, де ми можемо отримувати якісь приклади, так? В тому числі і про те, да, якщо у мене Інстаграм-стрічка умовно забита всіми там дівчатами 20-25 до 30 років, так, і вони там всі показують свій стиль життя і образ, який є, які ж образ життя, який вони ведуть, та я не знаю, мені страшно, що там далі.
Угу.
Якщо я додаю підписатися на жінку, яка мені там подобається візуально, якої є там, не знаю, щось, що вона має, вона транслює своє життя і говорить про те, як жити, так, як вона живе, що вона має, які переваги в цьому житті в 45, 50, 60 років.
Угу. Угу.
Тобто ми маємо такі приклади, так? Ті самі жінки, яких ми вже згадали, там, не знаю, Памела Андерсон, або ось зараз буде «Диявол носить Прада», друга частинка знімається вже, Меріл Стріп, так.
Правильно я розумію, що цей приклад, який жінка шукає, він може бути і десь віртуально знайдений, і це теж може це джерело її надихати.
Так, 100%.
Угу.
І це ж все про взаємовплив. Ти зайшла, там щось прокоментувала, тобі відповіли, хтось лайкнув твій коментар, ти зайшла на сторінку тієї дівчинки, яка лайкнула твій коментар, ви можете якось спілкуватись.
Угу.
Тобто розширювати коло жінок, які в цьому процесі, які в цьому переході, яких також турбує ця тема, де ми можемо, не знаю, посміятись чогось, поділитись страхами і так далі.
Угу. Друзі, я буду дуже вдячна, якщо ви будете коментувати наше відео, теж ділитись думкою щодо нашої розмови з Наталі.
Чи страшно вам приймати ваші вікові зміни? Або, можливо, у вас є свої інсайти, свої якісь штучки жіночі, секрети, які допомагають вам приймати ваші вікові зміни. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви будете ділитись в коментарях тим, що ви маєте, своїм надбанням. О, Наталі, це все дуже класно, все дуже хочеться просто на цю тему говорити і говорити довго, безкінечно, і, можливо, ми запишемо іще якийсь випуск, який буде цікавий нашим глядачам. Але думаю, що тут можна вже починати завершувати наш сьогоднішній випуск теми. Друзі, це канал Наташа без ботоксу. Я, ведуча цього каналу Наташа, стараюсь тут для вас, служу на цьому каналі і транслюю вам, показую свій спосіб життя, де я прийняла свій вік, прийняла те, що мені вже 38, де я не колю ботокс, де я регулярно займаюсь різними йога-практиками, роблю масажі обличчя, пробую нову натуральну косметику, роблю те, що мені подобається, і всім цим хочу ділитись із вами. Нагадаю, що сьогодні з нами була моя подруга, чудова експертка і психологиня, яка працює у методі транзакційний аналіз, Наталія Ворушиліна. Внизу в описі ми залишимо лінк на її інстаграм-сторінку, де ви можете перейти, підписатись і теж слідкувати за Наталією і розуміти краще її погляди на життя і приєднуватись вже до її світу через її соціальні мережі. Я вам дуже вдячна за те, що ви дивитесь цей канал, за те, що вам цікава тема, яка резонує з моїм внутрішнім світом теж. Друзі, всім пока і до нових випусків!
Бувай! Дякую, що запросила.
Уху! <laughs> Ой, Натали, я, конечно, не знаю, ветер по микрофону, я так переживала.
Клас!
Да.
<laughs>